Автотроща на Тисменицькій трасі. Надвечір сьомого листопада на Прикарпатті рейсовий автобус із пасажирами врізався у дерево. Про деталі дорожньо-транспортної пригоди дивіться далі.
Автобус маршруту Івано-Франківськ-Грушка виїхав буквально кілька кілометрів за межі обласного центру Прикарпаття. Аж раптом він з'їхав з центральної дороги та на цьому місці прямісінько влетів у дерево. чотирнадцять із сімнадцяти пасажирів транспортного засобу травмовані.
Прибувши до місця виклику, рятувальники деблокували двох постраждалих осіб, яких було затиснуто конструкціями автобуса, та передали медикам для подальшої їх госпіталізації.
Четверо людей у важкому стані в реанімації. За їхнє життя зараз борються медики.
Це є е, жінки. Е, Це госпіталізовано чотири жінки. От, е, Три жінки в ре- е, відділенні реанімації і одна жінка госпіталізована в відділенні вертебрології, хірургії хребта.
У решти пацієнтів травми середньої тяжкості.
Це і забої е, обох нижніх кінцівок, садна обличчя, садна голови, забій м'яких тканин голови, забій грудної клітки, е, ну, так, е, поверхневі, ра- е, поверхневі травми м'яких тканин.
Пан Анатолій саме добирався із Івано-Франківська до Тлумача цим рейсом. Чоловіка після аварії госпіталізували з травмою голови.
Бус привударив дерева, всі летіли, виривали і, сі- і сідла, і все таке одно на другого. Та й всі вдарив головою у крісла та й розбив. Що ж, то сильний удар був. Я сидів з самого ззаду, дивився, а він різко вліво і вже в деревах. Тут я не знаю, що там сталося. Там шофер знепритомнів чи щось йому недобре, то його експертиза покаже.
Чоловік пригадує, коли зрозуміли, що трапилось, почалась паніка.
Люди стали, одні кажуть, треба вікна розбивати, вискакувати через вікна, він відкрив передні двері. Там людину, жінку заклинило, залетіла туди з ногою. Ніхто не виходив, розбили заднє стекло і всі через зад вийшли.
Поліцейські одразу після проведення першочергових слідчих дій встановили, що шістдесятичотирирічний водій автобуса не врахував дорожню обстановку та не обрав безпечної швидкості.
Він був тверезим. За вказаним фактом внесеної відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. В даний час розпочато досудове розслідування, призначено ряд необхідних судових експертиз для встановлення ступені тяжкості отриманих тілесних ушкоджень, а так само перевірки технічного стану автомобіля.
Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини аварії. Водночас медики кажуть, що життю пацієнтів нічого не загрожує.